У чорно-жовтій формі гравці команди «Зоря». Середній вік – вісімнадцять років. Футболісти – хлопці-переселенці з міста Щастя Луганської області. На початку грудня вони переїхали навчатись на Вінниччину до Гніванського технічного ліцею.
Там военные действия, там бомбили каждый день. С- Страшновато было. Нас волонтеры вывезли.
У зелено-білій формі команда фіскальної служби. Середній вік далеко за тридцять. Серед гравців і голова Вінницької облдержадміністрації Валерій Коровій. Як футбольний профі він не зміг залишити поза увагою такий матч.
З маличку на ярах грав, із четвертого класу був в ДЮСШ і служив в спортроті, і все життя з футболом. Правда, на сьогоднішній час часу на футбол, часу на футбол замало. Ми навіть говорити відверто, це от півтора місяці, це я перший раз виходжу на футбольне поле. Тому не знаю, як я там буду бігати, але принаймні буду старатись.
Ідея провести товариський матч належить начальнику фіскальної служби Мирославу Продану. Каже, ця зустріч має передісторію.
Під час нашої одної зустрічі я побачив, що діти, не дивлячись на те, що на вулиці був мороз і сніг, грали в футбол. Я, як людина не байдужа до футболу і маючи достойну нормальну команду в головному управлінні фіскальної служби Вінницької області, запросив їх зіграти товариський матч, хоча, відверто вам скажу, це було у вигляді жарта. Однак діти підтримали цей мій жарт і через певний період часу вийшли з ініціативою, говорять, ви ж все ж таки обіцяли, то давайте організуємо.
Дружні рукостискання, гра починається. Молодість проти досвіду. Досвід переміг. З рахунком три нуль на користь фіскальної служби завершився перший тайм. Проте у другому атакувати взялася молодь. На перших же хвилинах два голи у ворота податківців. Матч набирає обертів. Навіть вболівальники фіскальної служби радіють перемогам гостей, а дехто з вінничан підтримує лише футболістів «Зорі».
Хлопці вийшли перший раз в професійний зал. Насамперед, хлопці сьогодні деякі перший раз взагалі грали. І я дуже вболівав саме за хлопців, які сьогодні грали проти професійної команди. І скажу відверто, що в мене було таке відчуття, на жаль, не взяв з собою форму. Якщо була з собою форма, я вийшов би обов'язково би за них і їх би підтримав би.
Команди зіграли два тайми по двадцять хвилин. Із рахунком шість три перемогла команда фіскальної служби.
Нам было очень интересно. Они, конечно же, они нам поддавались. И команда очень сильная, они играют на первенство города, по-моему. М, С опытом ребята все, но у нас так пацаны во дворе играли. Ну, огромнейшее, конечно, хочется сказать спасибо еще раз. И мы очень довольны игрой.
По завершенні гри гості отримали грамоту від начальника фіскальної служби та скриньку із грошима, які протягом матчу назбирали вболівальники. А ще на юнаків чекав безкоштовний боулінг, ролідром та картинг в одному з розважальних центрів міста. Оксана Святенко, Віталій Білоконь, телеканал ВІТА.